Що?
Орест, можна сидіти в мами тут в шафі?
Що? То.
Ні, не можна.
Це моя качеля.
Орест, виходь. Давай. Я поясню, якщо ти не захочеш їхати, я тебе відпущу. Дивись. Ми зараз куди їдемо, розказуй.
М.
Ми їдемо куди? Заправляти машину? Їдемо на заправку, візьмемо чайок, так? Чого ти кричиш? На тебе, тебе тьотя там дивиться, дядя дивиться.
Я не буду з вами їхати.
І що ти будеш робити? Сам в квартирі будеш?
Да.
Добре, я тебе лишаю, окей? Ти не їдеш. Все, Орест, лиш...
Ну ні.
Орест лишається сам вдома.
Ні.
Хай лишається тут.
Диви, грязна футболочка, бачив?
Ні. Я з вами не буду.
Так ах як? Ти будеш сам?
Ні, я з вами не- я не буду лишатися.
Ну ми всі їдемо.
Я не буду лишатися.
Не будеш лишатись, то давай вдягатись.
Ні, я не я
Я вже вдягнувся почти.
Ой, боженьки.
Чого з тобою так важко?